В мене найкраща робота на світі. Я вчу та треную людей. Люди приходять до мене за знаннями або навичками. І я роблю так, щоб вони здобули те, що їм потрібно, якнайшвидше, з найменшими витратами часу та енергії. І сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно вчитися. Попереджаю, я не вчений. Нейрофізіологія – це моє хобі, бо я люблю читати та слухати подкасти про те, як працює наш мозок. Але мої знання про те, як влаштований мозок, вони суто на аматорському рівні. Тому, якщо я зараз буду щось казати неправильно, і ви, шановні глядачі, знаєте краще, ніж я, напишіть про це в коментарях. Що таке навчання? Є три рівня володіння інформацією. Це знання, вміння та навички. Знання – це суто теоретична інформація, те, що ви отримуєте зараз. Вміння – це здатність використовувати знання на практиці, але під постійним контролем, обізнаним. Да? Тобто треба фокусувати свою увагу, що ви робите, коли використовуєте вміння. Навички – це вміння, які доведені до автоматизму. Тобто те, що ви можете робити і при цьому відволікатися на щось інше. Або робити швидше, ніж ви зрозумієте, що вам потрібно це зробити. Будь-яке навчання починається зі знань. Тобто ви спочатку маєте зрозуміти, чому ви хочете навчитися. Потім треба будувати навички через вміння. Будь-які навички можна поділити на три загальних категорії. Це когнітивні навички, тобто все, що пов'язано з нашим розумом. Вивчення іноземної мови, наприклад, або правила гри в шахи. Це моторні навички, рухові. Те, що нам дозволяє автоматично виконувати певні дії. Та перцептивні навички, те, що дозволяє нам помічати щось, звертати на щось увагу. Наприклад, якщо я знаю англійську мову, це когнітивна навичка. Якщо я вмію боксувати, це рухова моторна навичка. А якщо я гуляю по лісу і моя дружина бачить гриби, а я не бачу, то в неї є перцептивна навичка шукати гриби, а в мене її немає. Є ще комбіноване. Наприклад, водити автомобіль – це комбінована навичка, бо я маю знати правила дорожнього руху, контролювати, бачити навколишню обстановку та крутити руль, натискати на педалі. А є така думка, що коли ви багато разів повторюєте один і той самий рух, у вас з'являється м'язова пам'ять. І це невірний термін, бо у наших м'язів немає пам'яті.
Точніше, в них є пам'ять, але це не стосується рухів. М'язова пам'ять – це коли я колись міг підняти 150 кілограмів, потім я забросив тренування, але коли я повернусь до тренувань, я зможу повернутися до того зусилля, яке я мог розвивати, скоріше, ніж людина, яка починає тренуватися з нуля. Тобто м'язова пам'ять – це здатність м'язів повертатися до того рівня зусиль, які вони колись могли розвивати. Те, що ми називаємо м'язовою пам'яттю, те, що ми називаємо в обіході, це правильно називати руховою пам'яттю. Але зрозумійте найважливіше, будь-яка навичка або вміння – це в першу чергу нейронний ланцюжок. Це активація нейронів, які відповідають за той чи інший рух. Як побудувати ці ланцюжки? Будування нейронних зв'язків або нейропластичність – це як ремонт. Коли ми починаємо робити ремонт вдома, коли нас щось не влаштовує. Імпульсом до початку нейропластичності є помилка, коли у вас щось не виходить. Наприклад, виходить людина на рубіж в тирі, бере пістолет, стріляє і з першого разу попадає в центр мішені. Новачкам везе. Допомагає це йому влучити повторно? Ні, тому що він наступного разу знає, як це буде гучно, яка буде віддача, і він починає смикати спусковий гачок, він маже. І от коли він маже, інструктор має його поправити, сказати йому, що він зробив не так, і з кожним наступним пострілом він буде стріляти краще, якщо він буде враховувати свої помилки. Але помилки необхідні для того, щоб почався процес нейропластичності. Помилки – це нормально. Це одна з причин, чому не бажано починати тренування самостійно, без інструктора, бо ви можете відпрацьовувати помилкові рухи. Бажано кожного разу перевіряти результат, отримувати зворотній зв'язок, що я зробив так, що я зробив не так. Будування вміння – це не просто повторювання, це ітерації. Тобто це спробував, подивився, поправився, спробував ще раз. І так ми починаємо будувати нейронний ланцюжок. Пам'ятайте, наша здатність будувати нейронні зв'язки, вона кінцева. Для цього нам потрібен певний набір гормонів. В першу чергу це страшний гормон кортизол, гормон стресу. Кортизол нам потрібен, щоб прокинатися зранку, да, і щоб не засинати під час навчання. Нам потрібен адреналін, який нам допомагає фокусувати увагу. І потрібен ацетилхолін. Це те, що допомагає нам запам'ятовувати те, що ми зробили тільки що. Тому, якщо ви тренуєтесь, бажано робити перерви. Максимальний час, коли ви можете сфокусовано отримувати нові навички або знання, це десь 1,5 години. Після цього потрібно відпочивати. Так само, коли ви тренуєте м'язи, Однаково важливо для того, щоб м'язи отримали бажаний результат, і навантаження, і відпочинок. Без відпочинку м'язи не будуть відновлюватися. Те саме з мозком. Взагалі, коли ми починаємо щось запам'ятовувати, процес стартує не тоді, коли ми дивимося на щось, а коли ми спробуємо це відтворити. Наприклад, вам потрібно вивчити віршик. Пам'ятаєте, над нами так знущались в школі. Треба вивчити віршик. Ви прочитали його раз, два, три, не можете запам'ятати. Найкраща стратегія – прочитав один раз і спробував повторити. Так, з помилками, так, щось забув. Але коли ми змушуємо мозок відтворювати інформацію, яку ми намагаємося запам'ятати, вона запам'ятовується. Тобто найкраще навчання – це проби та помилки. Коли у вас вже є вміння, і ви хочете довести їх до автоматизму, тобто зробити з вмінь навички, починається не навчання, а тренування, коли ви просто повторюєте певну кількість разів той чи інший рух, наприклад, або то чи інше іноземне слово, яке ви хочете запам'ятати. Тренування більш за все нагадує протоптування стежок у лісі. Коли ви бачите заросший ліс і ви ходите одним тим самим маршрутом, ви рано чи пізно протоптаєте там стежку, по якій ви зможете рухатися швидше. Якщо ви кожного разу будете ходити іншою стежкою, у вас буде багато поганих стежок. Бо на рівні клітин нашого мозку, коли клітини доволі часто активуються разом, тобто ми виконуємо певний рух, а після цього цей ланцюжок піддається процесу так званої мієлінізації. Тобто він, грубо кажучи, обростає жирком, це як ізоляція на проводах. І тоді людина, яка відпрацювала певну кількість разів той чи інший рух, вона його робить вже без фокусу уваги, не контролюючи свідомістю. Скільки разів? Неможливо відповісти на це питання. Тому що це залежить в першу чергу від віку. Чим молодша людина, тим швидше вона вчиться. У дітей маленьких цей процес взагалі по-іншому відбувається, у них більше нейронів, тому процес нейропластичності у маленьких дітей – це не будування нових ланцюжків, а відбраковка старих негідних ланцюжків, які не працюють. А десь після 25 років наш мозок перестає бути нейропластичним, тобто нам треба прилагати більше зусиль. Але це можливо, якщо у вас є подібний навик. Тобто людина, яка вміла танцювати вальс, їй буде простіше навчитися танцювати танго. Людина, яка займалася боксом, буде швидше прогресувати в тайському боксі. Але іноді навик він подібний, але не такий. Я пам'ятаю, як я витрачав багато часу, щоб перевчити людину після вінчуня тримати руки правильно.
Тобто, єдиної відповіді, скільки потрібно разів, скільки потрібно часу, щоб навчитися, не існує. Залежить від віку, від того, наскільки складну навичку ви хочете придбати, і від того, чи є у вас вже подібні навички в вашому арсеналі. Найголовніше, коли ви вчитеся, тренуєтесь, ви даєте імпульс для того, щоб почався процес нейропластичності. Це лише імпульс. Сам процес відбувається, коли ви спите. Тобто наш мозок перебудовується уві сні. Тому, якщо ви дуже інтенсивно тренуєтесь, вчитеся, але не висипаєтесь, ваш прогрес буде повільніше, ніж у людини, яка отримує повноцінний сон. Тому, якщо ви хочете отримати навички, наприклад, навчитися битися або їздити на велосипеді, вам потрібно спочатку зрозуміти, як це відбувається теоретично, потім під контролем кваліфікованого тренера вивчити рухи, щоб ви могли їх повторювати, помилятися, поправлятися, але робити правильно. І вже після цього можна самостійно відпрацьовувати до автоматизму. І тут є маленький лайфхак. Коли ми собі уявляємо певний рух, у нас активуються ті самі нейронні зв'язки. Тобто для нашого мозку уявний удар і реальний удар майже, підкреслюю, майже подібні. Тобто ви можете відпрацьовувати рухові навички шляхом ідіомоторного тренування, коли ви просто уявляєте собі. Але це можливо, по-перше, тільки коли у вас вже є реальна навичка. Неможливо подивитися кіно з Брюсом Лі і навчитися битися. Це так не працює. Але коли ви вже попрацювали в залі, ви можете додавати повторювання за рахунок ідіомоторних тренувань. І ідеомоторні тренування не дають вам зворотнього зв'язку, тобто ви не отримуєте фідбек, як воно відчувається. Тому ідеомоторні тренування можуть доповнювати реальні тренування, але не можуть їх заміщати. Але можуть зробити процес надбання навичок більш швидким. Здається, я сказав все, що знав. Життя бентежне. Тренуйтеся.